Тарас Шевченко думка. Тяжко важко в світі жити, Сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч з гори та воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Отопився б тяжко жити, а нема де діти. Того доля ходить поле, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому, багатому його люди знають. А за мною зустрінеться, мов не добачають. Багатого гобатого дівчина шанує, Надо мною сиротою сміється, кипкує. Чи я ж тобі невродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе широ, чи з тебе сміявся? Любиш собі, моє серце, люби, кого знаєш, та тільки не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа? О чужій сторонці знайду кращу або згинув, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати по чужому краї.